Що батьки сказали тобі, що могло видатися незначним, але це сильно на тебе вплинуло? Батько насварив мене так сильно, що я розплакалась. І все через те, що я купила собі дорогий годинник за $3. Мені, мабуть, було років 11. А от мої батьки мали зовсім інший підхід. Я довго збирав гроші і врешті купив набір Лего за $80. Батьки подумали, що я з глузду з'їхав, але це були мої зароблені гроші, і я точно знав, чого хочу, тож вони дозволили. Я прийшов додому, зібрав набір якнайшвидше, подивився на нього і заплакав. Воно не було варте тих $80. Урок засвоєно. Чудові батьки, коли я щось хочу купити онлайн, я кладу це в кошик і переношу рішення на наступний день. За ніч усе влягається, і наступного дня я вже не хочу це купувати. Імпульсне бажання купити слабше, якщо дати йому час. У мене була схожа ситуація. Батько і мачуха просто засоромили мене до сліз за те, що я не з'їв бутерброд у школі, хоч я з'їв усе інше з ланчбоксу, просто менш здорове. Вони змусили мене почуватися як невдячна погань, якій не догодили навіть із такою чудовою турботою. Мені було, мабуть, років 8, і досі щоразу, коли роблю щось не за волею батьків, відчуваю, що я невдячний виродок. Мій тато неймовірно розумна людина, доктор філософії в галузі класичних досліджень, знає понад 5 мов, тож не дивно, що я з дитинства був значно попереду інших дітей у школі. Але він зумів утримати мого розумного, самовпевненого я у рамках однією простою фразою, яку сказав мені перед сном. Він сказав, що завжди треба бути обережним із тим, у чому ти впевнений, дослівно майже так. Аристотель був одним із найрозумніших людей свого часу, але він у багатьох речах помилявся, бо розумна людина може з'єднати побачені крапки в мільйон способів, які виявляться неправильними, якщо вона не бачить усі крапки. Це ж божевілля уявити, що за тисячі років люди дивитимуться на наших науковців так само, як ми зараз дивимось на Аристотеля, і дивуватимуться, як ми могли стільки не побачити. Та ніхто ж не дивиться на Аристотеля зі зневагою. Він був генієм свого часу з тими знаннями, які мав. Якби він мав доступ до інформації, що є у нас зараз, він і далі залишався б генієм. Людство просувається вперед, опираючись на знання попередніх поколінь. До речі, це сам Аристотель визнавав і підтримував. Так він помилявся, але помилявся правильно, логічно виходячи з доступних йому фактів. І це ключове, не можна звинувачувати сучасних учених, якщо вони логічно дійшли до помилкового висновку. Це смішно. Мій тато помер від раку кілька років тому. Під час його боротьби я був його єдиним доглядальником. У 19 років я доглядав за ним, стежив за тим, щоб усі рахунки були сплачені, купував продукти, готував, прибирав, записував на прийоми і виконував мільйон інших справ, які входять до щоденного догляду за людиною. Одного разу, коли я повернувся з доручень, тато сказав, що забув, що сьогодні треба сплатити рахунок за електрику. Я невимушено відповів, що вже заніс чек, поки був у справах. Пам'ятаю, як він зупинився, подивився на мене і сказав: «Ти впораєшся, коли мене не стане». Це було боляче думати про таке, але водночас і заспокійливо. Він бачив у мені зрілість і здатність справлятися з повсякденними справами. Я не відчував, що готовий залишитися сам, але він допоміг мені зрозуміти, що я впораюся. Минуло 8 років, і я справді тримаюся, але дуже хотілося б, щоб він був поруч.
Коли мені було приблизно 11, тато прийшов з роботи після поганого дня. Він працював багато годин з ув'язненими, як наглядач у тюрмі, тому іноді здавалося, що він забував, що його діти не в'язні, з якими треба говорити зверхньо. Одного разу я перекусив після школи і залишив паперову тарілку на журнальному столику. Коли тато зайшов у двері і побачив це, він накричав на мене, щоб я негайно викинув її, не був ледарем і сказав, що я нікчемний. Це була дрібниця, але я пам'ятаю її й досі, вона надовго вкарбувалась у пам'ять. Хочу уточнити, мій тато насправді непогана людина. Він гарний працівник і має репутацію справедливого і твердого наглядача, якого поважають. Я не виправдовую те, що він сказав, і це був не єдиний випадок, просто той, що найбільше запам'ятався. Але я пробачив йому. У той час були проблеми в шлюбі, а ще він працював у підрозділі для сексуальних злочинців, що дуже виснажувало. Відтоді минуло 20 років, він став спокійнішим з віком. Зараз у нас чудові стосунки. Я завжди згадую цей момент, коли злюсь на своїх дітей, слідкую за тим, що кажу. Якщо раптом вирветься щось образливе, згадую, що і мої діти можуть запам'ятати це на роки. Я роблю все, щоб цього не сталося. Тож, батьки, будьте строгими, карайте, якщо треба, але робіть це правильно. Ваші слова – це пам'ять на все життя. Я теж пам'ятаю, як батьки називали мене свинею, нікчемою, виродком і навіть дауном. І це були не поодинокі випадки, а потім вони дивуються, чому в мене така низька самооцінка. Твоє життя – це як автобус. Люди заходять, люди виходять. Дехто залишається в ньому назавжди. Інші пробудуть недовго, а потім підуть. І часом тобі просто потрібно викинути когось із цього автобуса. Астроном тут. Коли мені було 10 років, одного вечора мій тато був у захваті за вечерею, бо на небі з'явилася велика комета Хякутаке, і після вечері ми збиралися поїхати за місто, щоб її побачити. Я пам'ятаю, як захопливо було робити щось таке незвичайне у шкільний день, а потім побачити цю туманну цятку в небі. Це було цікаво, хоча й не приголомшливо. А от наступна частина приголомшила. Мій тато все ще пояснював нам, що таке комета, і що в них дуже дивні орбіти. Більшість часу вони проводять далі за Плутоном. Ця, зокрема, повернеться до Землі лише через 70 тисяч років. Згадай про мене, коли її знову побачиш. Пожартував він, і це мене вразило. Як дитина ти ніби думаєш, що житимеш вічно, чи принаймні достатньо довго, щоб повторити усе, що хочеш. Але це був перший раз, коли я по-справжньому усвідомила, що щось переживе мене, навіть якщо я проживу дуже довге життя, і що я більше ніколи не побачу Хякутаке. Цей спогад залишився зі мною надовго. Не впевнена, що стала б астрономом без нього, і я почуваюся дуже щасливою бути донькою чоловіка, який міг настільки захоплюватися кометою, що вивіз нас у поле, щоб її побачити. Я усиновлений. Коли я поводився погано в дитинстві, мої батьки казали, що повернуть мене назад і отримають компенсацію. Це смішно, моя мама втекла з Ель-Сальвадору через політичні заворушення. Коли я поводився погано, вона казала, що відправить мене в Ель-Сальвадор працювати на кавовій плантації з моїми двоюрідними братами. Можна бути доброзичливим до всіх, але не можна бути друзями з усіма.
Можливо, я й не народила тебе, але ти мій. Ти став моїм з першого дня, як я тебе зустріла. Я покохала тебе з першого погляду, і ніхто цього не змінить. Ці слова сказала мені моя мачуха кілька років тому. Я познайомився з нею, коли мені було 13, зараз мені майже 21. Це багато для мене значило, бо вона стала першою сильною послідовною материнською фігурою в моєму житті. Вона знає, що це були добрі слова, але, мабуть, не усвідомлює, наскільки вони важливі для мене. Думаю, вона ніколи не дізнається, як сильно я її люблю і поважаю за те, ким вона є. Деякі речі, які казав мені батько, настільки врізались у пам'ять, що я досі можу повернутись подумки в той момент і те місце. Якось я вже писав, що він сказав мені, ніби я не гарний, а коли я заплакав, додав, що тепер я ще потворніший. Але ще більше мені врізалося в пам'ять не те, що він сказав, а те, чого він не сказав. Коли мені було 5, я сказав мамі, що люблю її, запитав, чи вона любить мене, і вона, звісно ж, відповіла, що так. Потім я сказав татові, що люблю його, і поставив те саме запитання. Тиша. Я подумав, що може він не почув, і повторив, а він просто відвернувся від мене. Я заплакав, і мама мене обійняла. Я не хочу більше пам'ятати цього. Коли я був маленьким і моя мама була ще жива, вона постійно сварилася з батьком. Навіть після того, як їй поставили діагноз рак, вона пройшла кілька операцій, прожила на 5 років довше, ніж їй прогнозували, практично втратила свідомість і померла. Навіть тоді мій батько продовжував її принижувати. Він називав її тупою сукою і казав, що сподівається, що вона нарешті здохне. Але є один спогад, який особливо вкарбувався в мою пам'ять. Якось улітку був шторм і відключили електроенергію. Мама вже була прикута до ліжка в останній стадії хвороби, підключена до кисневого апарата. Вона вже не могла рухатися, чути, бачити чи відчувати запахи, а якщо була при тямі, то могла ще щось відчувати. Батько увімкнув генератор, але подав живлення в підвал, туди, де він завжди курив. Ми запитали, чому кисневий апарат мами не підключений. Він відповів: у нас є балони з киснем, тож я собі насолоджуюсь життям. А в нас був тільки один балон, і того вистачало десь на 2 години. Його мали використовувати тільки для транспортування мами до лікарні, а не чекати кілька днів, поки дадуть світло, як це часто бувало в селі. Але найбільше мене підтримує в житті одна фраза, яку мама сказала ще до свого діагнозу. Мені було 5 років, і я тоді ще не розумів, як багато батьки сваряться. Пам'ятаю, як вона зайшла в мою кімнату, сіла біля мене на ліжко, запитала, чим я займаюся. Я грав у Pokemon Fire Red, першу відеоігру, яку вона мені подарувала. Взяла мене за руку і сказала, що любить мене, і додала: будь ласка, ніколи не ставай таким, як твій батько. Поважай жінок і люби своїх дітей. Знай, що я, можливо, не завжди буду поруч, але я завжди тебе любитиму і підтримаю, навіть якщо ти будеш неправий. Я все одно допоможу, але будь інакшим, ніж він. Коли вона вже майже не могла говорити, її останні слова в житті були адресовані мені. Я вийшов із кухні та зайшов у її кімнату сказати на добраніч. Вона взяла мене за руку і губами прошепотіла: «Сядь поруч». Я тримав її за руку цілу вічність, поки вона нарешті не зібрала сили і не вимовила перше за 3 дні речення і останнє в її житті. Мені так шкода тебе, вибач, що я йду. Я тебе люблю, мамо.
Найкраща порада, яку мені коли-небудь давав батько. Працюй якнайкраще, навіть якщо це не робота твоєї мрії. Гарна рекомендація може одного дня відкрити двері туди, куди ти справді прагнеш. А коли одружуватимешся, вибирай чоловіка, який працює так само завзято, як і ти. Разом ви зможете пережити майже все. Я вийшла заміж за людину, яка цілком відповідає цій пораді, і вона мені дуже послужила. Але найболючіше з того, що казав тато, прозвучало, коли я показала йому обручку після заручин. Це ж не справжній діамант. Та ну, тато, та хто казав, що справжній? Він рожевий, це марганіт, і я його обожнюю. І до речі, саме тому, що ти навчив мене бути розумною в фінансах, я сказала майбутньому чоловікові, що нам не варто купувати діамант, коли ми ще студенти. Пристойний справжній камінь тоді знищив би всі наші заощадження. У підсумку тато чудовий, просто іноді каже, не подумавши. Коли мені було 12, майже 13, мама запросила мене на вечерю, справжнє побачення, щоб поговорити про підлітковий вік і про те, як сильно ми, можливо, зненавидимо одне одного протягом наступних кількох років. Як частину вечора вона сказала, що має для мене подарунок. Я, звісно, страшенно зрадів. Вона натякнула, що це щось дуже особливе, що я буду берегти все життя, тож, очевидно, я подумав, що це буде Sega Genesis. Або, можливо, пара Reebok Pumps. Мені зараз 33, і я досі так і не отримав їх, що трохи дратує. Натомість вона вручила мені дитячу книжку «Люблю тебе завжди». На форзаці вона написала: «Моєму дорогому Джейку, з любов'ю, мама, завжди пам'ятай про це». Вчора вона померла після 12-річної боротьби з ранньою деменцією. Наступного тижня я зроблю собі тату з написом «Завжди пам'ятай про це», відтвореним з її почерку. Це може здатися дрібницею, але цей момент суттєво вплинув на мої стосунки з мамою. Мені було десь 4 роки, у мене дивовижно багато спогадів із дитинства, і я малював на дитячому мольберті, а мама прибирала в домі. Я запитав її, чи можна мені малювати на собі, і вона несподівано відповіла так. Тож, звісно, я взяв фломастери і почав розмальовувати собі руки, живіт, ноги, все, що міг. Коли вона зайшла в кімнату і побачила мене, то просто вибухнула. Я подумав, що потрапив у великі неприємності і почав плакати, але ж ти дозволила, і вона відповіла: ти правий, я справді дозволила. Я думала, що ти мав на увазі папір, це моя помилка. Ходімо помиємося. І я взагалі не отримав жодного покарання. Саме тоді я вперше зрозумів, що дорослі – це не лише ті, хто тебе карає, і що моя мама справедлива і розуміюча людина. До сьогодні це одна з моїх улюблених її рис, і саме вона зробила наші стосунки такими міцними. Я посварився з мамою через щось, коли мені було десь 19. Я більше не хотів продовжувати, тож перестав відповідати після того, як вона почала кричати. І тоді вона, думаючи, що я її вже не чую, сказала собі під ніс: «Тебе ніколи ніхто не любитиме». Дякую, мамо, схоже, ти й сама ніколи мене не любила по-справжньому, і тому я досі живу з відчуттям, що мене справді ніхто і не зможе полюбити. Ось кілька фраз, які запам'ятались мені на все життя. Порядність – це те, як ти поводишся, коли ніхто не дивиться. Кожна людина, яку ти зустрічаєш, знає щось, чого не знаєш ти. Заглядаю в миску сусіда тільки для того, щоб переконатися, що в нього достатньо. Якщо ти найкращий у чомусь, тренуйся так, ніби ти ще новачок. Найцінніші речі в житті здобуваються доброчесністю, а не силою. Змінено. Для всіх, хто пише, це ж казав той-то. Я не стверджую, що ці вислови вигадали мої батьки. Я просто ділюсь тим, що вони казали мені як життєві уроки. Вони залишились у моїй пам'яті. Ні, мій тато не був Луї Сі Кей, він помер понад 20 років тому.
Друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, сторіночку в Instagram, посилання на яку є під відео. Пишіть у коментарях, що батьки сказали вам, що могло видатися незначним, але це сильно на вас вплинуло. Ставте лайки і відправляйте це відео друзям. До зустрічі!